На Рівненщині пенсіонерка перекинула на себе газову плиту. Людина у важкому стані перебуває у лікарні. Нещасний випадок стався в оселі 84-річної жінки у селі Русивель Гощанського району. За попередньою інформацією, бабуся втратила свідомість і перевернула на себе газову плиту, на якій горів газ. Жінку у важкому стані госпіталізували в опіковий центр Рівненської обласної клінічної лікарні.
Обставини травми до цього часу поки що невідомі. Ясно одне, що рука знаходилась на електричній, права кість, права верхня кінцівка знаходилась на електричній плитці. І знайшов потерпілу син. Ну і швидкою доставлена в Гощу, а звідти до нас.
У пенсіонерки повністю згоріла одна рука, також попечений тулуб. Загалом 40% опіків тіла. Лікарі кажуть, стан жінки важкий, вона має опіковий шок і перебуває у комі.
Ну, поки що йде така консервативна терапія, бо втручання хірургічні зараз не показані, тому що це буде погіршення стану. Стан на даний час дуже важкий, вона без свідомості, з низьким тиском. Ну, перспектива така сумна.